Ну, дізнався про фестиваль, це було не дуже важко. Ми з Василем Юдовим дуже давні друзі. Ми з ним приймали участь в Казанці, сатири гумору, конкурс Павла Глазового. Ми приймали з ним участь у конкурсі «Грицева шкільна наука» на Тернопільщині, Копичинці. Ми з Василем дуже спілкуємось, дружимо, товаришуємо, міняємося, читаю його гуморески, він бере мої. Ми в дуже хороших відносинах, тому Василь мене запросив на цей конкурс, сказав, що вперше. Василь є Василь. Дуже легко відкривати конкурси. Першим я вперше відкрив. Хвилювання трішки було. З 2007 року до цього я приймав участь, ще молодим був у самодіяльності, але так активно чомусь зайнявся вже під старість. Будучи на пенсії, прослухавши якось оголошення по першому українському радіо, конкурс Андрія Сови, який проходив у місті Одесі, я вирішив, що це недалеко, можна і там, і зустрів там дуже багато чудових друзів. І з тих пір ми всі разом, всі їздимо по конкурсам по Україні, приймаємо участь в цих конкурсах. У мене було перше місце Андрія Сови у 2007 році, потім друге місце Павла Глазового, Степана Олійника. В общем, від першого по третє з 2007 по 2012 рік. Це свої читав і читав свого земляка, і тих друзів, з якими приймав участь у конкурсах. Як краще, я теж не знаю. Мені от подобається читати, якщо подобається і вдається щось написати таке чудове, гарне, то приємно, коли люди приймають і дуже залишається в їх пам'яті це.